Всім привіт, ребята! З вами Єва і Кіра.
Ну, Єва і Кіра.
І ми сьогодні <laughs> граємо в Тока Бока 2.
Так вот.
Подарок тут.
Тут. Я його даже вчора не.
Нет, зачем?
Уже не будемо грати.
Цей, зараз батя спить. Ну він, короче, спить, і дочка встала. Да. Мама!
Що таке?
Мама, я хочу їсти.
А що ти хочеш?
Щось смачненьке.
Добре, зараз приготую. Як воно застигло? А.
Ай. Та блін.
Короче, подожди.
Та крінж. Кіра, знаєш що? Нам хтось в коментарях написав: "Українці такі комфортики".
Все. Скорей.
Да, їж.
Зараз, ай, подожди.
<laughs> Дай.
Тут нічого в холодильнику нема.
Oh no, пойдем в магазин.
Пойдем в магазин, пупсик мій.
Мама, возьми карточку безлимитную.
Так, де пупсик?
Мама, шукай по карту. <laughs> Як ти кота швирнула. Да, на телефон хай сідає. Мама, пошли покупать вещи в магазине. Фу, квадробер.
Фу, Ріві, це Ріві. Правда?
Наверно.
А де вещи купляти нафіг?
Но нет, магазин.
Где нафіг?
Вот.
Нафіг не тут.
Та там, це продуктовий магазин, як в нас їжак маркет у тебе.
Нафіг. О, диви нафіг.
Фу, фай балак балак.
Та що ти зробила?
Це мама!
Яка мама нафіг?
Які деньги? Ну що ти шукаєш нафіг? Нащо? Нафіга тобі ці деньги? Ну достань маму.
А зараз.
Достань маму. Достань маму.
Дочечка, що купим?
Я не знаю, мамо, давай купимо цю, як його, м'яско і Супчики.
Добре. Добре. Тільки я не тихенько.
Купи хлебушка і макаронів, і чіпсиків купи.
Та тихо. Тихо.
Матір, а ти купиш мені чіпсики?
Ні.
Чому?
Бо не можна тобі їх, бо в тебе рак візьметься.
Так в мене нема рака, мені ще можна. В мене нема рака, мам.
Хочеш туалетну бумагу з'їсти?
В мене нема рака, мам. В мене нема рака. Мам, я гроші з'їла. Мам, в мене нема рака. Та не обтирайся об камеру.
Ну ти. А як його?
Мама, візьми сок.
Нет.
Апельсиновий. Ну, апельсиновий, будь ласка.
Нет.
Апельсиновий візьми сок. Нащо ти яйця? Та мам, нащо ти яйця з упаковки? А в нас є яйця, мам, нащо тобі?
То вообще посрать.
Та дай.
Хочеш кофе, мамця?
Мам! Мама, купляй речі. Мам, можна на ручки? Мам, витягнь помідор з кофе. Ой, <laughs> помідор з кофе. Та не жри, тітка. Тітка, не жри всі.
Так, ми все, пупсики. На.
Що це за резинка? Та нащо ти їй карту дала фізично? Ой, не
<laughs> Як її забрати?
Та з рук. Вона в неї в руці.
А де пікати?
Все, пікнула. Забери. А! А!
Нафіг.
Все, купили?
Прикинь?
Да. Купили, виходимо. А батя ще спить, матушка?
Так.
Мама, ти всі гроші розтрентила. Мама, ти всі гроші. Мама, ну ти кошелёк забула. Все, пішли. Ай! Мама, батя ще спить?
<laughs> Да. Пупсики.
Нащо ти в магазин зайшла? А!
Наша ти одежда? Мама, ой.
Мама, да?
Кіра, забер.
Та дай.
Ребята, всім пока, нам скучно грати в цю Тока Боку.
Ми вас любимо і ми хочемо поженитись на вас.